Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі риби скат. Ось така буде красива риба. Ось такий вигляд скат має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового ската будемо робити разом. Щоб зробити рибу скат, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок, кладемо його ось так, розширяємо середину і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Знизу у нас листок підіймається. З цієї сторони ми беремо з боку один листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Біля верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо листок, перевертаємо назад, відкриваємо бокові сторони, по лінії підіймаємо листок вгору. Вирівнюємо. Бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Розвернемо листок. Ось так. Беремо ось цей листок і бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін.
Розвернемо листок. Біля бокового кута верхній листок загинаємо вниз і кладемо по центральній лінії. Ось так ми загнули від кута і поклали листок по центральній лінії. З іншої сторони від кута загинаємо листок вниз, кладемо по центральній лінії і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок набік, наводимо. З іншої сторони по лінії загинаємо листок набік і наводимо. Ось цю сторону загинаємо до початку листка. Наводимо листок. З іншої сторони ось цю сторону загинаємо до початку листка. Наводимо. Перевертаємо листок. З іншої сторони перевертаємо листок. Підіймаємо листок вгору, вирівнюємо. Ось цей листок розширяємо і зверху придавлюємо. Наводимо. З іншої сторони підіймаємо листок вгору, вирівнюємо, розширяємо ось цей листок і зверху придавлюємо. Наводимо.
Розвернемо листок. Ось по цій лінії листок перевертаємо, наводимо по цій лінії, перевертаємо листок і наводимо. Перевернемо листки назад і трішки їх підклеїмо. Беремо клей, наносимо клей на листок з однієї сторони і з іншої сторони. Приймаємо клей, перевертаємо листки з обох сторін і наводимо, щоб клей пристав. Перевертаємо на іншу сторону. І у нас виходить ось такий скат. І тепер йому потрібно намалювати очі. Тепер беремо фломастери і малюємо скатові ось такі очі. І тепер орігамі скат уже повністю готовий.